Так що, коняка, мама согласилась перероблювати цю кав'ярню, і скоро там буде чотенько, буде нам з тобою де туснячить.
Прикольно. Ну ладно, півбіди, мама согласилась, а бабушка?
О, коняка, краще не питай, я хочу забути цю темну сторінку своєї історії. Капець, давай лучше щось про щось хороше.
Ну ладно, як називете кав'ярню?
О, оце вообще історія тема. У мене стільки вариків було. Ма, ти сейчас упадеш від моєї геніальності.
А ну, що ж ти там придумала?
Короче, кав'ярня коняка. І отак повішать конячий хвост на двері, щоб люди під нього заходили.
Боже, мала. Хай Бог милує, у тебе все нормально, ти вже на тих коняках помішалась.
Ну да, а що не так?
Подожди, то есть ты серьезно думаешь, что людям <laughs> понравится кофейня с названием «Коняка» і що вони будуть заходити під конячого хвоста оце в двері, да?
Ну, да, це ж прикольно.
Мы хотим открыть серьезное заведение, а не детский садик.
Ну, хорошо, хай тоді е, кактус називається.
Чого кактус?
Бо всі дорослі з колючками, блін, як кактуси.
Не, мала, надо, щоб щось було таке м, п- п- пов'язане з якимись, я не знаю, з якимись десертами хоча б.
Ну, давай назовемо Бублик.
В таком изобилии всяких тортів, названия всяких пирожен, э, ти вибрала бублик.
<laughs> А що, смішно, ти куди? Я в Бублик.
Мала, нет, таке не покатит.
Ну, хорошо, тоді давай бодрячино. Угу. Кофіно.
Не.
Давай э, заваруха.
Та мала, ну яка заваруха, як ото десь в тюрмі.
Макаронія.
Не.
Пирожесть.
Не-не-не-не-не.
А, капкейс.
Та ну.
Тоді я не знаю, коняка було найкраще.
Мала, подожди, все, це не настолько сейчас важно придумать назву. Нам сейчас надо думать за дизайн больше. Я сейчас, наверное, в Эпицентр поеду, подивлюсь, що там почем. Може, сразу и закажу, возьму краску. Точно, сейчас цим і займусь.
Ну да, только ж ти рожевий колір бери.
Ну, конечно, рожеве, да. Ну, не прям все буде рожеве у нас, но рожеве у нас буде е, основним цветом.
<laughs> Да, бабушка зійде з розуму, коли пой- зайде і побачить все розове.
Ой, мала, куди і там ще більше з розуму з того сходить? Там уже і так шарики за ролики заїхали давно.
<laughs> Да. Так що, коняка, з назвою поки трошки проблема.
Все равно це так цікаво, щось нове відкривати, робити там ремонт.
А ти що, любиш ремонт робити?
Не знаю, я ще не робила, але мені здається, що це прикольно.
Е, д- да, да, Лін, це, це прикольно. Е, Це весело, класно. Я тебе, якщо що, позову, е, будеш нам допомагати.
Хорошо, а когда?
Ну, я ще цю неділю допрацюю, а там з вихідних мама сказала, що вже будемо делать.
О, прикольно, давай.
М.
Ба, привет. Э, зміна прийшла, все, ти свободна. Ну що, хтось сьогодні приходив?
Та багато, мала, хто сьогодні приходив.
В смысле?
Та я там цілий зошит написала, ось о, диви, скільки грошей заробила.
Сколько?
Щас тобі скажу.
Бабушка, откуда?
Ну, пожалуйста, сім тисяч п'ятсот. І це тільки півдня пройшло.
А, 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 як, а, а, а чого? А чого за минулі дні так ніхто не приходив?
Мала, ну не кожний же ж день люди будуть сюди тобі заходити. Колись заходять, колись не заходять. От сьогодні такий, бачиш, який день.
Ти мене ще трошки шоканула, у мене аж глаз задергався.
А, бачиш, а я не шокнута, бо я знаю, що, що кав'ярня гроші приносить. Не кожен день буває нічого, а буває за день місячна зарплата. Як ляпне. Кстати, скільки я там должна тобі, це три зміни? Так, тисяча п'ятсот, на, держи.
Дякую.
Все, ніхто ніякі ремонти більше тут не робить, кав'ярня гроші і так приносить.
І що ти хочеш сказати, що зараз в мене теж буде багато клієнтів?
Ей, конечно, мала, сьогодні день грошовий, так що давай, чекай, ставай клієнтів, я пішла кімарну.
Давай. Блін, вроде реальні. Привіт. Подава- Вподобайку поставте, будь ласка. Я трошки в шокі. Напишіть в коментарях, е, чи ви любите каву? А якщо так, то яку? Я каву ненавиджу. А якщо ви любите, наприклад, чай, не каву, то теж напишіть, який ви любите найбільше чай. Я ніякий, я не п'ю ні чай, ні каву, я п'ю тільки водичку. М. Да, конечно, я вже сорок хвилин сижу, блін, і так нікого і не було.
А, мала, привіт.
О, бабка, що ти тут робиш?
Та ось прийшла до тебе сто грам випить.
Це тобі не бар, це ми тут не наливаємо.
А що ж це тоді?
Це кав'ярня вообще-то. Там на вході написано, що це кав'ярня.
А, ну то завари мені сто грам.
Бабка, я тобі можу тільки каву заварить, блін, кипятком залить або чай, все.
Тю ти що, ти даже мені не можеш зробити лате на банановому молоці?
Що?
А, понятно, роби, що в тебе є.
А є кава, є чай.
Давай каву.
А що це твоя е, подруга-сусідка має кав'ярню, а ти навіть не знаєш, що тут продається, і взагалі сюди не ходиш?
Як це не ходиш? А зараз я що, по-твоєму, роблю?
Ну ти ж навіть не знаєш, що тут продається. Ти зайшла і сказала сто грам налить.
Ай, мала, будеш ти у моєму возрасте, тоже будеш забувати даже, як тебе звать. Е, Скільки з мене грошей?
двадцять гривень, тільки щас чайник закипить.
На, усьо, хватить.
Та ти що?
У мене не буде здачі з п'ятихатки.
І не надо, то тобі на чай чи на каву, чи що там у вас продається.
Ого, бабка, вони що, отруйні чи що, що ти вдруг така щедра стала?
А я пенсію получила. Так, все, мала, давай. Пока, піду, бо сейчас мамка твоя, не дай бог, як прийде, то я опять прищами покриюсь.
Та подожди, подожди, куди ти ще чайник не закипів, куди ти погнала?
Який чайник?
Ну, каву ти ж купила в мене тільки що.
Та нічого я в тебе не купляла, тобі що, щось приснилось?
Чуєш, бабка, може я тобі краще гроші верну, ти піди купи это собі е, ліки якісь для пам'яті.
Та все нормально в мене з пам'яттю, диви, що ви до мене причепились, куди не зайду, везде, то ти, то мамка, задовбали ви мене вже, преслідуєте, надо у поліцію буде піти.
Та вроде нормальні. Чаюха, блін, чотириста вісімдесят гривень. А чого? Вона ж каву не взяла, значить, вся п'ятихаточка моя.
Добрий день, мала.
О, здрасте, а сейчас тільки ваша бабушка вийшла отсюда.
А, да, я й не бачила, не зустріла її. Чуєш, а ну, зроби мені якусь, яка в тебе тут смачна кава.
Міра Петрівна, у нас тільки Нескафе і Якобс у стіках, і ще оця Лаваза, но їй вже п'ятдесят три года, советую її не брати.
Пф, та ти що, так це і є найсмачніша кава. Зроби мені давай Нескафе три в одному. Е, Скільки стоїть?
двадцять гривень.
А чого так дешево?
Та я не знаю, так бабушка сказала.
Ти що, мала, надо брати е, трошки дорожче. Це ж тільки в магазині вона десять гривень стоїть, цей стік сам. А за воду, а закип'ятить воду, це ж все електроенергія, а зарплата барісті, а комуналка. Ти що, це дуже дешево.
Ну, я бабушке, конечно, передам. А так що вам робить?
Да-да, конечно, роби.
Хорошо, ждіть, хай чайник кипить.
Ага, ось, візьми гроші.
А на, на що ви мені аж п'ятдесят дали?
Ну, считай, що це я вже в тебе по новій ціні взяла, а десять гривень то тобі на чай.
Прикольно, дякую. Я вам тоді у мажорний стаканчик налью.
А у вас тут так гарненько, уютненько, атмосферно.
Та де ви що? Тут треба, ось тримайте, все перероблювати.
На що? Ти що? Наоборот, от я сюди зайшла, тут так темненько, і я аж спать захотіла. Так я тепер хочу не одну каву взяти в тебе, а дві. І клієнти, люди інші так само будуть робити.
Я за таке даже не думала. Ви що, маркетолог?
Ні, мала, ну цю кав'ярню я дуже люблю. Все, гарного тобі дня, хороших клієнтів, до побачення.
Давайте, пока. Прикольно. Так, а що в мене по бабкам? Я ще не успіваю посчитать. Добрий день.
Привіт.
А ти що тут робиш?
А хіба так з клієнтами розмовляють?
Ти не клієнт, ти жаба.
Вообще-то я сюди до тебе прийшла як клієнт. Давай, мала, е, будемо починати спочатку. <clears throat> Добрий день.
Добрий день, а ви помилились дверями. Тут не клас математики, тут кав'ярня і тут люди п'ють каву.
А мені не треба математика, я прийшла купити вафлю.
Яку вафлю? А, хоча у нас тільки один вид вафель.
Ну от, давай мені вафлю.
На, двадцять сім гривень.
Дякую. Здача буде?
Со скольки?
Сто.
Ні, немає.
Тоді запиши в долг, я пізніше занесу.
Слышишь, вафлю сюда на базу, Даша, я в долг не даю.
Мала, це взагалі твоя проблема, що в тебе немає здачі.
Так а ты, наверное, специально, блин, сюда пришла и взяла сто гривень и все, щоб здачі тобі не було. Тут люди, блин, нормально таряться, а ти, блин, со своей вафлей приперлась.
Хорошо, на, держи. Тоді отдаш мені здачу завтра в школі.
Ну, це вже другий разговорчик.
До речі, дуже прикольна кав'ярня.
Ничего тут, Даша, прикольного. Хотя, судя по твоему вкусу, то да, <laughs> прикольно.
Мала, ти просто нічого не розумієш у мінімалізмі.
А ты ничего не понимаешь в вафлях, иначе тут бы не купляла її.
До побачення. Жду завтра здачу.
Угу. Не дождешься, курка общипана.
Та ні, Кать, я сейчас в епіцентрі вибираю этот. Та дивлюсь просто, що мені там надо. Ми ж будемо е, в цій кофейні ремонт робити. І зараз я вибираю матеріали. Щось таке розовеньке надо, ну щось тут такого мало, буду, мабуть, краску брати.
Да, зробиш ти в мене ремонт. Я тобі такий ремонт устрою, що тобі мало й не покажеться.
Ага, добре, ну давай, бо в мене тут повна эта корзинка, мені невдобно, руки надо, щоб були свободні. Угу, все, давай, да, давай. Так, що ще? А, клей.
Добрий день. Добрий день. Щас там до вас жінка підійде, така з чорними волосами. У неї там фарба, кучу всього набрала. Короче, я вам усе даю дві тисячі, на, держи. От скажеш їй, що каса заглючила, щоб вона на інші каси теж не йшла, що щось не так. Ну, короче, мені треба, щоб вона нічого не купила. Все, більше нічого не спрашуй. Давай, купиш собі щось солоденьке.
Ну ладно.
Алло, да, мам?
Алло, мала, ну що, як в тебе там день проходить?
Я в шоке. Ты знаешь, яка касса? Ты тоже сейчас будешь в шоке.
Що, ще хтось вафлю купив? Ну, двадцять сім плюс двадцять сім, ну хай буде шістдесят чотири гривні.
Нет, мама, восемь сто пятьдесят.
Офигеть, <laughs> а як же ж це так?
Да прикинь, я сама в шоке. Просто вот так, ляп за день, куча бабок.
Я в шокі, а бабушка знає?
Конечно, э, при ній теж багато скупилися ж. Вона мені сказала, що є дні, оті попередні, де я працювала, що ніхто не заходив, а є дні, коли просто йдуть всі.
Да, конечно. Прикол на приколі. Сьогодні якийсь удивительный день. Я сьогодні була, що це в епіцентр поїхала, так мені на касі там я вже стільки всього нагребла, прийшла на касу, вона мені, щось там у них якийсь збой в сети, короче, щось там у неї не проходило, і сказала приїхати в следующий раз. То теж весело. Просто так оце, блін, время потратила.
Може, це судьба, може, не треба нічого перероблювати, може, і так все працює, бачиш?
Ой, мала, не знаю, може, бабушка сглазила. <laughs> Ну добре, побачимо, давай тоді.
Ага, давай. Капець. Бабки.
Откуда?
Привіт, мала.
Не привет, мала, а привет, миллионер.
Чого?
Потому що, Аліна, у мене сьогодні каса така, що за попередні три смены не було стока. Смотри, сколько бабок.
А що, хтось ще вафлю купив?
Мама так само спитала. Ні, коняка, сьогодні був рибний день. Дуже хороший, хай бабки водяться. <laughs> Я ще більше до бабушкиних грошей заробила, вона буде в шокі.
А я, кстати, її тільки що бачила.
А, да, подожди, сколько время? Так ще ж рано.
Ну, вона тут за углом стоїть зразу.
А чого вона тут стоїть?
Ну, там стоїть вона, е, бабка, Міра Петрівна і Даша. Вона їм ще якісь гроші роздавала.
Що?
Так, як і домовлялись, на тобі п'ятсот.
Ага, спасибо.
Міра, тримай. Та не надо, ну на що ви це видумуєте? Ми вам просто по-сусідськи допомогли, ви попросили, потім ви нам допоможете щось. Ну, як хочеш, на ти тоді держи. О, давай. Боже, диви, яка жадна, га? Так, і Даша тобі за роботу. А? Хай теж у мене будуть. Хай в мене будуть. А, ну все, тоді розберетеся. Давай, якщо що, то ще на зв'язку. Все, давайте, дякую всім.
Це получается, бабушка спецом подстроила, типа в неї аж на сім п'ятсот скупились.
Ну, если подумать логически, то кроме бабки, Міри Петрівни і Даші, ніхто ж тебе тут більше не скуплявся, правильно? Ну вот, значить, це вона підстроїла. А, вона, кстати, їм ще казала, що вона щось там твоїй мамі помішала щось купити чи що.
Я в шоке. І не жалко їй грошей.
Я не знаю, що з вами це робить. І не жалко вам тих грошей, га? Пороздавали направо, наліво, аби кому. Ні, щоб ці гроші взяти, вкласти в совместне діло, в ремонт, пороздавала. І от що воно вам дало? Якби не мала, і точніше не малої оця коняка, чи як її там, Аліна ота, ви б повелись би і нічого б ви мені там не перероблювали. Так, ви оце або перестаєте займатися оцею ерундою, страдать, і робите ремонт вместе з нами, участвуєте, або ми робимо все без вас. Ой, та все вже, все. Що можна, я вже перепробувала. Слава Богу, завтра, значить, їдете со мною в Епіцентр, ходите впереді мене, щоб нічого не натворили. Боже, хуже маленької дитини, га? Уже з малою так нянчиться не надо, вам надо нянька, щоб нічого ж ніде не сотворило опять. Я не знаю. Не надо мені ніяка нянька. Все, завтра їдемо в Епіцентр, скупляємось і робимо вже к чорту той ремонт ваш. Да, слава Богу, це ви зараз таке кажете. Подивимося, що буде завтра.
Да, бабушка, ты, конечно, мучишь. А я повелась, блин.
Все, фіг вам, а не кав'ярня.